До вашої уваги портативний світлодіодний ліхтарик VIDEX V L F A двісті тридцять два R на тисячу люмен п'ять тисяч Кельвін. Він стане надійним помічником для використання в темний час доби або в неосвітлених приміщеннях при відключенні. Він забезпечує максимальну яскравість до тисячі люменів та дозволяє брати між білим та червоним світлом.
Освітлення.
Основні переваги: міцний та герметичний корпус, витримує падіння з висоти до метра та має захист від пилу та вологи стандартом I P шістдесят шість. Ротаційне фокусування дозволяє регулювати кут розсіювання світла відповідно до ваших потреб. Ліхтар має магнітну торцеву кришку. Завдяки цьому легко кріпиться на будь-яку металеву поверхню. Різноманітні режими роботи від турборежиму з яскравістю тисяча люмен до нічного режиму з тривалістю до дев'яноста годин. Світлодіодний індикатор на кнопці сповіщає про рівень заряду акумулятора. Заряджання за допомогою Type-C. У комплектації акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят на дві тисячі двісті міліампер годин. Завдяки своїм характеристикам цей ліхтар стане надійним супутником під час активного відпочинку. Ми, як виробник, надаємо на ліхтар гарантію три роки, на акумулятор гарантія один рік.